Шановна громада, хочу поділитись з вами особистим розумінням як очільника громади щодо рішення на тридцять восьмій сесії про харчування дітей. Під час сесії частина депутатів і я особисто утримались від голосування, оскільки, по-перше, на час проведення сесії і навіть станом на даний час нам ще невідомо суми освітньої субвенції від держави, а це означає, що нема кінцевої картини про бюджет громади на двадцять третій рік. По-друге, ми розуміємо, що додаткові витрати на харчування ста шістдесяти шести дітей на рік складуть близько вісімсот сорок п'ять тисяч додаткових коштів. І це підтверджено офіційним розрахунком бухгалтерії відділу освіти. І по-третє, тільки в січні місяці можливо побачити залишки коштів громади і планувати їх додатковий розподіл на двадцять третій рік на інші статті видатків, крім захищених. Під час засідання сесії цих фінансових даних в нас не було, і тому пропонувалось почекати до січня двадцять третього року і повернутися саме в січні до розгляду цього питання. Передивіться, будь ласка, відео засідання сесії і переконайтесь. Ще раз хочу подякувати тим депутатам, які мають виважений підхід в питаннях розподілу бюджетних коштів громади. А саме, спочатку мати повну картину, скільки в громаді є вільних коштів, щоб далі приймати рішення, як ефективно і з користю їх розподілити. Оскільки рішення на сесії прийнято, то я його підписую. Я добре розумію і хочу, щоб усі в громаді зрозуміли, що у двадцять третьому році нам усім разом, в першу чергу депутатському корпусу, виконавчим органам влади, потрібно буде плідно попрацювати як над ефективним адмініструванням фінансів громади, так і над збільшенням надходжень коштів до бюджету громади. Над тим, щоб усі податки кожним сплачувались до бюджету нашої громади. З повагою, Ігнатій Сергієнко, голова громади.